Ховаються, ховаються, тікають,
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись.
Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
Просто не зумів, болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів.
І знову нашу громаду сьогодні зібрала велика трагедія – загибель нашого земляка, Скока Дениса Олександровича. Ти охороняв наш спокій, наш сон, ти охороняв наші світанки і блакитне небо. Ти захищав кожного з нас. Ти захищав незалежну, вільну Україну. Всіх прошу не забувати подвиг нашого героя і всіляко допомагати родині загиблого. Проходячи повз, вклонімося і подякуємо за те, що на нашій землі немає рашистського чобота. Цим нелюдам, які напали на нашу державу, прощення немає. Ми не пробачимо їм жодної сльозинки матері, батька, дитини, брата, сестри. Світла пам'ять тобі, наш герою! Нехай Господь прийме у Царство Небесне, де святі спочивають.
Вічна пам'ять, свята пам'ять серед нас. Звертаюсь до всіх рідних воїнів, які сьогодні вже не з нами. Але добра молитва, свята молитва дає можливість Зберегти їхні душі, зберегти наші душі, дає нам силу. Шануємося в єднанні, підтримуємо один одного, тримаємо фронт. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.